Учениця 10 -го класу Горбаківського ліцею Кароліна Кухарчук Тарас Шевченко, думка: Тече вода, синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі грає синє море, грає серце козацьке, А думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, мати старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає, синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі, додому ключами плаче козак. Шляхи биті заросли терм.